Сьогодні до вашої уваги ще один рецепт зі скарбнички української кулінарії. Пляцок "Волове око" з сиром і шоколадними кульками з вишнями. Рецепт давній, з влучною назвою і неперевершеним смаком. Тож, зготуємо! Перелік інгредієнтів ви бачите на екрані, а також вони будуть в описі під відео. До жовтків додаємо цукор і вінчиком ретельно перемішуємо. Далі додаємо розтоплене вершкове масло, додаємо сметану, краще, щоб вона була жирною. В декілька етапів додаємо просіяне борошно з розпушувачем і все перемішуємо. Далі замішуємо тісто руками. І в нас вийшло таке якісне, м'якеньке пісочне тісто. Розділяємо тісто на три частини, одна з них буде більша і дві менші. До однієї частини додамо какао і гарно вимісимо. Всі кульки загорнемо в харчову плівку і дві з них, тобто біле тісто, покладемо в холодильник. А з тіста з какао формуємо кульки. Всередину кожної кладемо кокосову стружку і вишню. Це можуть бути заморожені вишні або консервовані. І обов'язково вишні без кісточок. У мене вийшло 15 шоколадних кульок. Їх можна покласти в холодильник. Застеляємо деко пергаментним папером і потім на ньому розкачуємо тісто. Викладаємо на тісто шоколадні кульки, обов'язково, щоб між ними залишалось вільне місце, яке ми потім заповнимо сирною масою. А тепер приготуємо неймовірно ніжну сирну начинку. До кисломолочного сиру додаємо цукор, манну крупу і яйця. Також можна додати ванільний цукор і дрібку солі. Додаємо сметану і все ретельно збиваємо блендером до однорідної маси. Сирна начинка готова. І викладаємо її на шоколадні кульки і вирівнюємо.
Збиваємо білки в густу піну, додаючи цукрову пудру і крохмаль. До взбитих білків додаємо мак, перемішуємо і викладаємо на сирну масу. І на завершення на макову масу натираємо на терці тісто, що було в холодильнику. Випікати будемо в попередньо розігрітій духовці при температурі 180 градусів близько 1 години. Після повного охолодження пляцок можна вийняти з форми і прикрасити. Я вирішила це зробити розтопленим білим шоколадом і подрібненими волоськими горішками. Вийшло гарно і смачно. Тепер настав кульмінаційний момент. Розрізаємо і подивимось, що вийшло. І хочеться відразу сказати, дійсно схоже на волове око. І можна тільки уявити, як це смачно. Поєднання розсипчастого пісочного тіста з легким і ніжним сирним прошарком і на додаток вишенька в шоколадному тісті. Дякую за перегляд. Дуже хочеться, щоб цей рецепт вам сподобався. Буду дуже вдячна за вподобайки і коментарі. Готуйте, радуйте своїх близьких і хай вам все легко вдається. Опис приготування, а також перелік всіх складників ви знайдете під відео. Бажаю всім міцного здоров'я і гарного настрою!